Аби врятувати своє життя, українці ладні розпродувати все своє майно, оббивати пороги МОЗу, сподіваючись дістати держдопомогу, і шукають порятунку за кордоном. А тим часом у нас є і лікарі, і обладнання, та немає закону. Щодня 9 українців помирає через відсутність донорських органів. За рік це, вдумайтеся, понад 3 тисячі. І лише одиницям із цих тисяч удається дістати шанс на життя в Білорусі чи Індії, та там рятують передусім своїх громадян. Українці навіть за шалені гроші чекають місяцями, тоді як кожен день може стати останнім. Ми продовжуємо спецпроект Ірини Заславець «Серцева недостатність». У сьогоднішній серії історія боротьби за життя 33-річного українця Михайла Розмарицина. Минулої осені він став першим українцем, який коштом МОЗу поїхав до Індії. Йому потрібні були і нові серце, і легені. Документи оформлювала тодішня секретарка комісії з лікування за кордоном Ольга Танюшкіна. Вона 3 роки обіймала цю посаду. Як ніхто знає, що навіть збільшений останніми роками у 30 бюджет на лікування за кордоном не розв'язує клопоту і рятує одиниці. І саме її, людину системи, ми запросили на передпоказ сьогоднішньої серії.
З Михайлом Розмаріциним ми, напевно, більше року шукали йому клініку. Це були і батьки його, і він сам шукав, і громадська організація, і Міністерство охорони здоров'я. Тільки через 1,5 року погодилася клініка Індії прийняти його на лікування. Якби це можна було робити в Україні, Розмаріцина прооперували би ще 4 роки назад.
Ну что, я давно его не видела. А еще вот это. Я его очень сильно люблю.
Шестирічний Єгор скучив за татом. Він не бачив його від минулої осені. Тоді тато полетів до Індії.
Он больной был сильно.
Аби тато швидше одужав, хлопчик віддав йому свою улюблену іграшку – собачку Боніфація.
Он сначала говорил: не, спасибо. А потом я его уговорил взять. Ничего, то я ему отдал. Он же папа мой.
Когда я его взял первый раз на руки, я понял, что это и есть смысл жизни. То есть ради него я готов жить, продолжать существовать. Пойдем, Бонифаций, может, нам что-то сегодня предложат.
Це змарнілий від недуги тато Єгора, Михайло Розмарицин. За тисячі кілометрів від сина він не з власної волі, приречений на смерть в Україні. В Індії чоловік чекає на нові серце й легені. Нині іде до лікарні на планове обстеження.
Це так ледь б'ється вдвічі збільшене Михайлове серце. Внутрішні органи теж на межі.
И масочку. И всю ночь. Обычно носит тяжело дышать.
Через звужені в легеневій артерії судини Михайлові постійно бракує кисню. Чоловік, який 2 метри на зріст, важить якихось 58 кілограмів, і стан його постійно погіршується.
Тяжело ходить. Такое ощущение, как будто за собой тянешь там, я не знаю, автомобиль.
Лікар Михайла каже, втрачено роки. Пацієнт прибув у вкрай тяжкому стані, ще й труднощі з пошуком донорських органів.
The problem for Michaela is it's cruel but true that your blood group is such a crucial aspect of getting an organ.
Проблема в тому, що у Михайла рідкісна група, четверта плюс. Це жорстоко, але, на жаль, правда. Від групи крові залежить, як швидко отримаєш орган.
The commonest blood group in India is O positive.
Якби в нього була перша чи друга група, йому вже давно б зробили трансплантацію.
And as a consequence,
До того ж Михайлові потрібен комплекс легені й серце, а це значно складніше. Середній час очікування органу в Індії для іноземців – 3 місяці. Михайло вже чекає довгих 10.
А это в армии на присягу мы ездили. На шашлыках были, он кричит: «Я счастливый человек!»
Це таким Михайло був до хвороби. Ось відслужив у війську, одружився, став батьком. Мав свій бізнес, виконував перевезення. Аж доки 4 роки тому раптово не знепритомнів. Потрапив у реанімацію. Лікарі батькам тоді сказали, перед легеневою гіпертензією безсилі. За цієї недуги судини в легеневій артерії людини звужуються, кров не може нормально циркулювати і насичуватися киснем. Серце починає працювати понад силу. Через те, зрештою, виникає серцево-судинна недостатність. Єдиний можливий порятунок – трансплантація.
Нам сказали, ему жить 3 года. С таким диагнозом больше не живут. Мише было очень тяжело. А мне было смотреть в глаза, как тяжело, когда ребенок сидит и задыхается. Синие пальчики, синие губы. И он на меня смотрит, а я могу помочь не могу ничем. Ничем я не могу помочь. И только вот капельницы эти уколы.
У перервах між лікуванням Михайло оббивав пороги урядників. Аж 3 роки йому знадобилося, аби знайти клініку та отримати від держави гроші на трансплантацію – 150 тисяч доларів. Він став першим, хто до Індії полетів коштом МОЗ у критичному стані, але з надією.
Он говорил мне: «Мама, я добился, мама, я добился, я буду жить».
Та після 10 місяців очікування Михайло вже не почувається впевнено. Ми зустріли його в Індії на початку вересня змученим і пригніченим. Поки був тут, їх із сином покинула дружина.
Жена бросила его. Меня и его бросила. Она меня отправила, все нормально было. И потом только через 3 месяца я узнал, что она уже ушла.
А 70-річний батько занедужав на рак.
Все ушло Мише.
Вони урізали себе у всьому, аби допомогти синові, тож грошей на хіміотерапію чоловікові немає.
Они бедные нашкрябывают там каких-то несчастных 500-700 долларов. И вся пенсия уходит моя, папина, мамина, и еще плюс тетка отдает, уходит на питание.
Тут, в Індії, Михайла доглядає племінник Ігор. Ощадять на всьому.
Макароны едим, молоко пьем, яйца.
Поки чекає на орган, живуть в готелі. Лише за цю кімнату щомісяця треба платити $600. І це тоді, як, скажімо, Росія і Казахстан за проживання своїх громадян, які чекають на трансплантацію, перераховують гроші і навіть видають добові. Поодинокі ж українці, яким пощастило поїхати за кордон коштом МОЗу, мусять самі якось себе там утримувати.
450 долларов. 5 долларов было, мама нашла, вы отправила 220 долларов.
За ці 10 місяців пані Тамара синові надіслала 200 тисяч гривень. З чоловіком нині по вуха в боргах. 70-річний тато Михайла продав усе, що міг, авто і більшість верстатів.
Тут стоял станок и тут стоял. Все пришлось продавать, занимать деньги.
Нині, аби заробити трішки, хоча б на харчування, чоловік з онкологічною хворобою виточує деталі на замовлення. Розмарицини вичерпали всі свої фінансові можливості. Михайло каже нам, якщо найближчим часом органів не з'явиться, повернеться до України помирати. Нині чоловік під крапельницями, поряд на ліжку Боніфацій. Знову надія.
Есть орган, то есть как бы сейчас его поехали проверять. Может быть, будет даже трансплантация. Честно говоря, никаких волнений нету. Я этого ждал очень долго.
Операцію мають підтвердити телефоном. Михайло дзвонить лікареві.
Алло, да.
Комплекс серце легені не підійшов. Трансплантацію відкладають. І так уже вчетверте.
Легені були непридатні. Сподіваємося, що цього тижня таки отримаємо для нього органи. Нам потрібні хороші, здорові легені. Може, навіть сьогодні надійде його орган.
Через 2 недели нам позвонили, сказали, есть органы. Миша очень счастливый был. Операция прошла успешно, доктор сказал, все хорошо. Но через неделю после операции начали отказывать его органы. Почки так и не заработали, желудок, печень начали отказывать по причине того, что он слишком долго ждал, организм был просто истощен.
Оскільки повернути тіло додому родині не по кишені, Михайла Розмарицина кремували.
Это сумасшедшая боль и обида потерять ребенка, которому можно было помогти, ведь можно было. Нет закона такого у нас, вы понимаете? Поэтому люди гибнут.
Тепер, поховавши сина навіть по вуха в боргах, старенькі батьки заприсяглися, допомагатимуть таким, як їхній Михайло. Через інтернет знайшли 29-річного Євгена Коваля. Він з їхньої області. Має такий самий діагноз, як і їхній покійний син. Хочуть віддати хворому наступну пенсію.
Чтобы не было поздно, как у Миши. Мой внук остался без папы. Я хочу, чтобы вот эта дитятка имела папу.
И теперь он, наверное, помнит.
Після смерті Михайла Єгора до себе забрала мама. Про те, що тата вже немає, хлопчикові сказали.
Привет!
Привет! Помнишь меня, да?
Да.
С папой твоим вижу.
Да.
В Индии, да. Помнишь, что это подарил ему?
Да.
Вот, забирай. Это от папы тебе.
Спасибо.
Пожалуйста.
Буду спать с ним.
Ірина Заславець, Олександр Альбінський, Роман Крюков, Олександр Хоменко та Павло Мельник. Програма «Вікна» СТБ.
Чому наші пацієнти їдуть в Індію? Тому що це єдина країна, котра приймає на трансплантацію комплексів серця легені. Ні одна інша країна світу, ні одного нашого пацієнта, тому що тільки тому, що він українець. Який би в нас не був матеріальний стан, які б у нас не були зв'язки, ми не можемо, і скільки в нас не було коштів виїхати на лікування за кордон в Європу на трансплантацію органів. І так як ми країна, яка зовсім в себе нічого не робить, ну, в цій галузі медицини, ми не можемо претендувати на органи інших держав. Українські пацієнти приречені до того часу, поки ми не розпочнемо трансплантацію робити в Україні. Я готова бути донором, я готова, щоб після моєї смерті мої органи врятували комусь життя.
Вже завтра ми розкажемо, як працює індійська система трансплантації, і покажемо, як там рятують життя. Унікальні кадри поїздки по донорське серце і операція з пересадження не пропустіть.